За виконання військового обов'язку по захисту батьківщини і проявлену при цьому мужність і героїзм нагороджено орденом за мужність третього ступеню указом президента України Петра Порошенка від 31 жовтня 2014 року номер 838 молодшого сержанта Запару Геннадія Віталійовича посмертно.
Пані Світлана на вручення прийшла з донькою, яка отримуватиме орден батька. У жовтні минулого року він підірвався на БТРі разом із чотирма побратимами. Поховали Геннадія лише у квітні. І хоча символічні нагороди не повернуть батька її донькам, але пані Світлана вважає, що подібні відзнаки все-таки не є беззмістовними.
Це буде пам'ятка дітям, перш за все, будуть мати згадку про батька, що він мужньо загинув. Буде довга згадка, що в них був тато, все одно був героєм, він дав за Україну, щоб вони жили краще.
Орденами за мужність також нагороджено лейтенанта медичної служби Владислава Трепко та солдата Петра Боднаря. По закінченню присутні вшанували пам'ять загиблих бійців хвилиною мовчання.
Ми розуміємо, що сьогодні ніхто не замінить ні батька, ні сина, ні чоловіка в сім'ї. Але завдання влади сьогодні все зробити, щоб сім'ї себе відчували на відповідному рівні.
Тетяна Верещинська, Дар'я Товпіч, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.